Так, всім доброго дня. Е, Розпочну свій показ всяких, із всяких своїх знахідок. У нас тут дощ пройшов, тому, вибачаюсь, будуть десь краплі. Тому е, залізо ржавіє, м, не стає красивим, але для вас показую те, що зна... по знахідкам. Дивіться, знайшов дві коробки таких. Одна для головок, друга для оцих ось всі, всяких этих. М, Пройшов дощ і все ржавіє, знову таки показую. Е, Коробка буде в нас ціна шістдесят, це в нас п'ятдесят, ці в нас будуть е, сімдесят гривень. Наконечники, не знаю, взагалі комусь вони треба. десять гривень. Далі йдемо, шестерня є. Ось така. Ціна за неї буде в нас п'ятдесят гривень. Є в нас щуп один, щуп другий. Ціни по сорок п'ять гривень. <clears throat> Так, що ще? У нас будуть молотки різні, які хочете. Ціна за них будуть сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять, тридцять, сорок п'ять, тридцять, сімдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят. Клавішу знайшов. Кому цікаво, сорок п'ять гривень. Кірка сто вісімдесят гривень. Далі отаку стоїчку знайшов цікаву. Думаю, може собі залишити. Поки що ще не рішив. Поки не рішив, двісті гривень буде ваша. Так, далі є для регулювання клапанів є ось така річ, сто вісімдесят гривень. Це в нас буде десять гривень. М, Цеп знайшов з ошейником якимось. Е, Ціна за неї буде двісті гривень. М, Далі є ролик натяжний, я так розумію, для якихось цілей. Ось такий. Ціна за нього сімдесят гривень. сто гривень за топорець, ціленький, гарненький, повністю лезо ціле. Пістолет буде в нас шістдесят гривень. Цей в нас буде капкан, план капкан шістдесят, і цей в нас буде вісімдесят. Датчик ось такий цікавий.
Буде в нас сто гривень. Цей в нас буде двадцять, десять, п'ятнадцять. Для шплінтів ось така річ. Ціна сімдесят п'ять. Кранік у нас буде тридцять п'ять. Так, дивіться, рожкові ключі. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук будуть сто гривень. Цей в нас буде незаміряний. Ось так, як є з двох сторін. Ціна за нього буде сорок п'ять гривень. Рашпіль буде у нас сімдесят, цей у нас буде двадцять. Мечик у нас ось таким воротком трубний. Одна друга, скоріш всього, або ж три четвертих. Треба більш-менш перед-, переглянути, почистити і переглянути. Ціна сорок п'ять гривень. Далі є отакий знімач з ось такою ось оською, що іменно фіксується, і можна вибивати, витягувати щось. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Ця в нас буде гибкий вал, буде сто гривень. Цей в нас двадцять, цей в нас тридцять п'ять, цей в нас з цангою, як бачите, така цікава, сорок п'ять. Дві лерки є. Кому там цікаво. Ціна шістдесят. Цифри є. Хто хоче там зупинити, порахуєте. Ну, що знайшов, то й знайшов. дев'ять штук, як є. <clears throat> Ціна за них буде в нас сто п'ятдесят гривень. Мечик на дванадцять такий, не відтягу, не витягував його звідтіля. Кому цікаво, ціна тридцять. Так, є ось такі піптики. Ціна за них буде шістдесят гривень. Є ось такі чотири штуки, буде тридцять гривень. Цей у нас десять. Ці в нас будуть п'ятнадцять. Топори два штуки. Бачите, гарненькі. Я казав, що я їх заварив. Ціна за них буде двісті п'ятдесят гривень. Далі заготовки є. Ось такі, кому цікаво. Ціна за них буде сто гривень. За ось ці всі. Цей в нас буде двадцять п'ять, ці в нас будуть тридцять п'ять, ці в нас будуть вісімдесят. Леркотримачі. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук. п'ять штук будуть у нас двісті тридцять гривень. Ось така річ у нас є. Не знаю, комусь треба. Ціна шістдесят гривень. Ця в нас буде тридцять. Це в нас стоїчка така від лампи буде сто вісімдесят. Прожектор у нас буде триста гривень.
Стартера. Не знаю, звідкіля вони, з регулятора якогось, скоріш всього. Кому цікаво, ціна шістсот п'ятдесят і п'ятсот гривень. Так, динамометричний ключ, якийсь такий цікавий. З одною головкою, більше там не було. Ціна за нього буде у нас двісті гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Трубочка нержавійка, не липне на магніт, сразу кажу. Ціна за неї буде у нас, та хай буде сто гривень. Ручка ось така. Ціна п'ятдесят гривень. Якийсь знімач цікавий, сорок п'ять. Ця ручка в нас тридцять п'ять. І все. Вроді би, <clears throat> тепер все показав, все продемонстрував для вас всіх. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікавинку, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці товари вам. Або ж відкладати на деякий період часу. Є змога відкласти товар, але після повної оплати. Тобі ж оплатили, і можна відкладати енну суму купу речей. Але мінімум неділю, максимум місяць, тому що через місяць не зрозуміло, що буде. Тому і прошу всіх, щоб не довше місяця збирали, не менше там неділі. Назбирали за неділю, клац, відправили та і все. І вам добре, і мені не напряжно якраз напрягати мозги, запам'ятовувати де, що, як, коли поклав, і чи воно лежить, чи не лежить. Всім на цьому дякую за те, що додивилися до кінця. Всіх чекаю лайків, коментарів, повністю все те, що ви бачите, вмієте і робите для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. А ну, розкажіть, яка у вас там погода? Бо в нас тут дощ і вітер такий, що дай Боже, зараз от знімаю якраз. Вітра немає, но піднімається дуже сильний, що аж навіс якраз дребіжить. Оце так.